Чи тренерський штаб, який там працює, з ними завжди досить важко. В прошлому сезоні було досить важко грати. Складується все добре, гра йде по плану тренера, так що все нормально.
Ну, ми знаємо, якщо вже заговорили про тренерів, що у команди Діназ підсилення в тренерському штабі, скажімо так, головний тренер – це досвідчений і професійний тренер Олександр Рябоконь. Як ви вважаєте, які настанови, можливо, він дає своїй команді, враховуючи те, що зараз команда Діназ на восьмому місці з 9, а СК Полтава на другому?
Ну, я думаю, що кожен тренер своїй команді основну настанову дає виграти. Питання в тому, як це зробити, як свого суперника переграти, які підібрати варіанти гри, склад команди той, щоб переграв свого суперника. На полі знаходяться дві команди, і вони, скажімо, працюють таким чином, щоб один одну переграти. І тут саме головне, який є склад футболістів, хто може це робити, і чи знаходять вони ті ключики, як переграти суперника.
Ми знаємо, що у команди Діназ змінилося, якщо я не помиляюся, 10 гравців перед початком цього сезону, але і в СК Полтава є новенький. Я звернув свою увагу на зовсім молодого хлопця, вихованця дитячої юнацької спортивної школи імені Гарпенка. Йому 18 років лише, Ростислав. Його звуть Ростислав Прокопенко, але сьогодні його в заявці немає. Він набирає форму, вчиться. Що він зараз робить?
Ну, хлопчик молодий, ми фактично його, так сказати, я називаю студентський контракт, підписали ще коли йому було 17 років. Це наша перспектива, наш план, той, що завжди ми говорили о тому, що в першу чергу повинні бути полтавці, ми по ньому йдемо. У нас ще один молодий хлопчик, якого також ми зараз підписуємо на студентський контракт, буде готуватися, йому теж 18 років. Це майбутнє нашої команди. Я надіюся, вони будуть з нами вчитися, рости, і це майбутнє нашої команди.
Ну, якщо ми вже напередодні, так би мовити, скоро от уже другий тайм, до слова, глядачам нашого YouTube-каналу СК Полтава хочу сказати про те, що основний матч відбувається на каналі DV Sport. Там ви побачили перший тайм, другий тайм також буде там відбуватися. Зараз перерва, така імпровізована у нас студія. Як ви думаєте, от вилучення гравця команди Діназ у першому таймі якось вплине загалом на бойовий дух самої команди Діназ і як це можливо підсилить бойовий дух СК Полтава?
Ну, на моє велике переконання, вилучення гравця не зменшить бойовий дух Діназа, і тому що ця команда завжди така була бійцівська команда, вона завжди старалася показати бій. Тому розслаблятися не треба. В другому таймі нам розслаблятися не треба, треба грати в ту ігру, яку грали в першому таймі.
Але і початок сезону для СК Полтава виявився доволі успішним. Перший матч, я нагадаю, що це третій тур. Один тур команда пропустила через те, що непарна кількість команд, усього лише 9 у цьому турнірі, і тому пропустила. Але в першому для них турі гри, в першій грі для СК Полтава теж була перемога на виїзді 3-1. Зараз от 2-0, дасть Бог і буде перемога. Які завдання ставляться тренерським штабом для СК Полтава на цей сезон? Якщо це, звісно, не таємниця.
Ну, у нас завдання... Ні, це не таємниця, у нас завдання, як завжди, максимальні. Перше, і це те, що ставиться, ми повинні війти в чільну чемпіонську четвірку, щоб наступної весни виступати в чільній чемпіонській групі. І це завдання, воно, я думаю, що всі клуби ставлять таке завдання для себе. І ми також ставимо це завдання, щоб ми були в першій четвірці і наступному сезоні, верніше весною, в цьому сезоні весною ми виступали в чемпіонській групі, де буде 8 команд, і завдання стоїть зайти в першу четвірку.
Ну що ж, бажаємо успіхів СК Полтава і у досягненні тренерських цілей, задач, і, власне, у сьогоднішньому матчі. Нагадаю, що другий раунд, другий тайм буквально з хвилини на хвилину почнеться. Дякуємо глядачам YouTube каналу СК Полтава, які перемикаються з основної трансляції і дивляться оцю імпровізовану студію. Вам дякую за коментарі. Ну, а ми повертаємося, власне, до трансляції самого матчу, бо подивимося, гра вже красива. Сподіваюся, ще більше результативності і цікавих моментів побачимо у другому таймі. Дякую.
Дякую.